шістнадцятий Варшавський семінар з прав людини розпочався у столиці Польщі. Це щорічна міжнародна конференція, яку організовує Міністерство закордонних справ Польщі спільно з національними та міжнародними інституціями. Цьогорічна тема зосереджена на правових і геополітичних аспектах міграції та наданні притулку. Більше розповість наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вітаю, Марія. Отож, які саме міграційні аспекти обговорюють цього року?
Вітаю, Ганно. шістнадцятий Варшавський семінар з прав людини відкрив віце-прем'єр і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який повідомив, що минулого року Європейський Союз отримав майже один мільйон заяв на надання притулку. Країнами, у яких було зафіксовано найбільше відносне зростання кількості шукачів притулку, що звернулися вперше, були Польща – вісімдесят сім відсотків та Ірландія – тридцять дев'ять відсотків. чотириста тридцять тисяч шукачів притулку отримали статус захисту від Є С. Згадав Сікорський про те, що Польща продовжує приймати близько півтора мільйона українців, які приїхали до країни після початку повномасштабної війни. Спеціальним гостем заходу став комісар Ради Європи з прав людини Майкл О'Флаерті, який представив присутнім головну доповідь про сучасні міграційні виклики у Європі. Зокрема, про них і говорять уже на заході, який відбувається за зачиненими дверима. Говоритимуть про те, як держави реагують на великі міграційні потоки та які міжнародні правила наразі працюють. Другий блок присвячений концепції безпечної третьої країни. Це дискусійна тема у європейській політиці притулку, коли країна може відмовити заявнику, вважаючи, що він мав можливість отримати захист у державі транзиту. Третій блок сфокусований на захисті найбільш вразливих груп населення – дітей, людей з інвалідністю, жертв торгівлі з людьми та осіб, які пережили різні форми насильства. У своїй промові віце-прем'єр, міністр закордонних справ Польщі згадав, зокрема, про безпекові виклики міграції. Давайте послухаємо.
We also cannot ignore the fact that migration can be used instrumentally by terrorists, hostile regimes, and by domestic radicals to sow unrest and disrupt stability.
Ми також не можемо ігнорувати, що міграція може використовуватися як інструмент терористами, ворожими режимами або внутрішніми радикалами для дестабілізації ситуації, нестабільності та підриву безпеки. Саме з цим стикаються Польща та інші країни нашого регіону на кордонах з Білоруссю.
This is what Poland and other countries of our region have been facing at the borders with Belarus.
Тут нелегальна міграція стала частиною ворожої гібридної діяльності, яку здійснюють Білорусь і Росія.
Here, illegal migration has become an element of hostile hybrid activity by Belarus and Russia.
Обидва режими відкрито використовують мігрантів як зброю. Вони використовують складні життєві обставини та необізнаність людей, які шукають кращих умов життя, одночасно свідомо співпрацюючи з злочинцями та організованими мережами контрабандистів.
Both regimes are openly using migrants as a weapon. Not only do they exploit the difficult life situation and lack of awareness seeking better living but they are also deliberately reaching out to criminals and organized gangs.
Полегшуючи нелегальний в'їзд до Європейського Союзу, вони підривають безпеку всіх європейських громадян і поляризують суспільну дискусію.
By facilitating the illegal entry into the European Union, they undermine the security of all European citizens and polarize public debate.
Вже у закритій частині семінару виступить директорка Бюро демократичних інституцій прав людини О Б С Є разом із заступницею міністра закордонних справ Польщі говоритимуть про те, як міграційні процеси впливають на роботу О Б С Є та європейські механізми захисту прав людини. На цьому у мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо, Марія. Це була Марія Черняхівська. Вона стежить за перебігом шістнадцятого Варшавського семінару з прав людини.